Диво природи у смітті. На Рівненщині відвідувачі базальтових стовпів позалишали після себе гори непотребу. Біла халатність. Сім'я чоловіка із Радивилівщини звинувачує обласну лікарню у вбивстві.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Одне із семи чудес України поступово перетворюється на смітник. Мова про базальтові стовпи, що на Рівненщині. Дивовижні краєвиди цього місця щороку приваблюють все більше туристів. Люди приїжджають на відпочинок, а на згадку про себе залишають там купу сміття. Як з цим бореться місцева влада та чи можна вирішити якось цю проблему, з'ясовувала наша Ірина Грабчак.
Смітять там, де й відпочивають. На Рівненщині відвідувачі базальтових стовпів позалишали після себе гори непотребу – пластик, бите скло та недоїдки, перетворивши туристичну родзинку області на сміттєзвалище. Базальтові стовпи – це справжнє диво природи, яке розташоване у селі Базальтове Костопільського району. В цьому місці просто дивовижна природа. Тут можна помилуватися геометричними скелями, красивим озером та островом кохання. Тож це справжній магніт для туристів. Щовихідних сюди з'їжджаються десятки людей на відпочинок, щоб пофотографуватися та поплавати. Усе б нічого, але після себе вони залишають цілі гори сміття, а розгрібати їх доводиться місцевій владі.
Спецкар'єр за територією цією слідкує. Ну і так само сільська рада організовувала толоки, збирали людей, організовували прибирання, але так як це ж в переважній кількості місцеві прибирають чи, ну, долучаються до цих толок, то скаржаться на те, що чому ми повинні прибирати за кимось. Ну, але аргумент тут тільки один, тому що ми тут живемо, ми самі там ходимо відпочивати. Ну і відповідно, якщо хочемо жити в чистоті, то й повинні прибирати.
Люди підтверджують слова сільського голови. Кажуть, вимушені періодично прибирати за відпочиваючими, адже жити у смітті не збираються.
Ми особисто цієї весни, десь, коли це було, травні, ні, в квітні місяці, в кінці квітня там були, прибирали. Винесли гори мусору, хоч там відпочинок заборонений.
Але ж наше село ми повинні поприбирати.
Проте такого прибирання вистачає ненадовго. Зі слів Олександра Бачука, територію базальтових стовпів орендує приватне акціонерне товариство «Івано-Долинський спецкар'єр». І вони відповідають за чистоту цього місця. Тому місцева влада не може просто взяти і облаштувати місця для відпочинку та встановити на пляжі сміттєві контейнери. Можуть лише періодично організовувати толоки. Ба більше, сільський голова додає, відпочинок на базальтовому кар'єрі заборонений, адже це приватна власність.
Там теж, якщо ви були, то мали бачити таблички про те, що там купатися заборонено, тому що немає рятувальників, необлаштований пляж, недосліджене дно. Це все потребує значних коштів, відповідно, це не робилося, це не робив ні сам орендар навіть, тому що земля, це землі промисловості, там неможливо без переведення їх в землі рекреації облаштовувати пляж. Ну, воно тягне за собою багато таких нюансів, проблем.
Незважаючи на всі обставини, Головинська громада планує знову організувати толоку. Цього разу напередодні Дня Незалежності. А от що буде із сміттям до того часу, поки невідомо. Ми намагалися поспілкуватися із керівниками Івано-Долинського спецкар'єру, проте від коментування вони відмовилися. Залишається сподіватися лише на те, що люди стануть більш свідомими та не засмічуватимуть довкілля.
Велике прохання до тих відпочиваючих, які сюди приїздять. Всі вони приїздять власними автомобілями, в чомусь привозять там, чи продукти, чи що. Ну то, будь ласка, зберіть його після себе і заберіть з собою, довезіть до того смітника і викиньте. І вам буде приємно туди наступного разу повернутися, і нам буде менше роботи.
Ірина Грабчак, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Смерть у лікарні. Чоловік із Радивилівської громади в обласній лікарні проходив до обстеження у рамках військово-лікарської комісії. Йому було 47 років. На зазначену процедуру чоловік приїхав самостійно. Спершу його оформили у лікарню, де він пролежав 2 дні. У п'ятницю, 21 червня, йому зробили процедуру, після якої він уже не прийшов до свідомості. І після 4 днів у комі помер. Сім'я загиблого звинувачує обласну лікарню у вбивстві, написали заяву у поліцію. Також розпочалося внутрішнє розслідування у медзакладі. Деталі цієї історії у матеріалі далі.
Дочка молодша була його вдома, і я визвонила таксі, щоб її привезли до тата вночі. Її привезли, і в нього сталася друга зупинка серця.
Дружина та старша донька Сергія Музики розповідають найжахливішу історію їхнього життя. Чоловік та батько вирішив йти до війська, проходив ВЛК.
Із Радивилова його направили на дообстеження у Рівне.
Так як він захотів йти служити, то вони його послали обстежитися повністю, бо у нього була проблема, він комісований був. У нього колись був струс мозку.
Невропатолог дав кілька направлень на обстеження, після яких мав зробити заключення щодо стану здоров'я. За словами рідних, обстеження робилося у різні дні через зайнятість лікарів. Щоразу чоловік та дружина їхали власною автівкою в обласну лікарню. Залишалося лише одне обстеження. На нього подружжя поїхало 19 червня. Сергій був за кермом.
Ми приїхали, ми думали, що це просто обстеження, ми обстежимося і поїдемо додому. Ми поїхали машиною. Він сказав, що це треба лягати в лікарню, і він його оформив. Я його запитую, для чого? Що це? Це ж обстеження просте, так треба.
У лікарні Сергій Музика пролежав 2 дні. Дружина поїхала додому. Все, що робили, це...
Тиск поміряли і температуру. І він не прийшов, цей лікар, він сказав, десь він поїхав.
Лікар Олександр Погребняк, який мав проводити обстеження, за роботу взявся 21 червня у п'ятницю. Сергій Музика попросив дружину приїхати. Опісля надіслав фото, що біля операційної.
Я кажу, а що, а як в операційній, а що це за обстеження таке? Він каже, я не знаю.
Те, що відбувалося далі, не можуть досі зрозуміти ні дружина, ні донька. Шукають відповіді у самій лікарні, де розпочалося внутрішнє розслідування. Дружина пригадує, чоловіка у свідомості вона уже не застала. Із операційного його перевезли у реанімаційне відділення. Від лікаря дружина почула таке пояснення.
Це могло би статися в любу хвилину. Я кажу, що статися? Як статися? Він ж до вас прийшов просто обстежитися своїми ногами. Здорова людина, він ходив, робив. Просто обстежитися. І він каже, я не Господь Бог, моліться.
3 дні Сергій Музика був у комі.
Була ішемія головного мозку.
Вони нам брехали.
Але казали, що всі органи працюють, нирки працюють і добре виводиться речовина. Тільки потрібно зняти набряк головного мозку, і він задихає.
І сам задихав.
Нам це говорили 2 дні.
24 червня Сергій Музика помер у лікарні після третьої зупинки серця. Сім'я запевняє про те, що мало бути оперативне втручання, вони не знали. Переконані, що дозвіл на таку процедуру Сергій дати не міг. У лікарні за фактом смерті чоловіка розпочали внутрішнє розслідування. Повідомляють, що усе розказати не можуть, бо лікарська таємниця. Зазначають, що пацієнту робили ангіографію судин головного мозку із контрастом. Це дослідження кровоносних судин, під час якого в організм вводять спеціальну рідину. Роблять це для того, аби оцінити кровотік. Кажуть, згода від пацієнта була усною. Про усі ризики він був повідомлений.
Це планове втручання, заздалегідь заплановане, з лікарем контактували до госпіталізації в лікарню. Пацієнт прийшов на планову госпіталізацію, на планове обстеження. Одна із версій – це побічна дія препарату. У Держлікслужбу подано екстрене повідомлення про побічну дію лікарського засобу.
Зараз препарат вилучений і не використовується. Додатково очікуються результати гістологічного дослідження.
Є також і письмова згода, але її уже підписувала дружина, коли чоловіку потрібно було проводити реанімаційні дії. Спроби врятувати пацієнта не допомогли. Усі документи та дії медичного персоналу наразі досліджуються. Лікар Олександр Погребняк, який проводив цю процедуру, свою позицію пояснити не захотів. За словами медичного директора з хірургії, Олександр Погребняк відсторонений від посади завідувача відділенням та від проведення ангіографії. Втім, продовжує ходити на роботу та працювати. Розслідування згодом будуть проводити і в профільному департаменті.
Ми працюємо на основі розпорядчих документів Міністерства охорони здоров'я, і ці документи передбачають здійснення ряду контролю якості надання медичної допомоги. Наразі здійснюється внутрішній контроль, тобто в лікувально-профілактичному закладі. Після цього від мене вже дана задача керівнику, директору Рівненської обласної клінічної лікарні після проведення внутрішнього контролю передати копії документів для проведення клініко-експертної комісії Департаментом цивільного захисту і охорони здоров'я населення.
Рідні уже написали заяву у поліцію. Там розпочали досудове розслідування за фактом неналежного виконання професійних обов'язків. У чоловіка залишилося дві доньки, одна з них неповнолітня. Родина загиблого хоче, аби лікаря покарали і щоб він більше не займався лікарською практикою. 18 липня Сергію Музиці мало виповнитися 48 років. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group. Упав на металевий паркан. Учора у Рівному чоловік збирав вишні та упав з дерева на металевий паркан. Рятувальники, що прибули на місце виклику, за допомогою спеціального інструменту обрізали металеві прути. А 75-річного чоловіка було госпіталізовано до лікарні. Наразі його стан оцінюють медики.
Рятувальники пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення, що прибули на місце виклику, за допомогою аварійно-рятувального інструменту обрізали металеві прути та передали 75-річного чоловіка медикам. В подальшому його було госпіталізовано до Рівненської міської центральної лікарні.
На Рівненщині виявили нелегала з Азербайджану. Попередньо відомо, що іноземець приїхав в Україну ще у 2015 році. Тут взяв шлюб з українкою та отримав тимчасове проживання на один рік. Однак продовжити строк дії посвідки у подальшому не зміг, оскільки втратив свій паспорт.
Учора, 2 липня, працівники управління міграційної поліції спільно з поліцейським офіцером Шпанівської територіальної громади виявили нелегала у селі Великий Олексин. Поліцейські міграційної поліції спільно з працівниками ОДМС в Рівненській області помістили його до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Після оформлення відповідних документів іноземець повернеться до країни походження.
Про те, що у ЦНАПах Рівного можна зробити шеринг посвідчення ветерана за допомогою застосунку «Дія», про підготовку нашої області до нового навчального року та про те, що на Рівненщині впроваджують освітні IT-проєкти для ветеранів, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Якісніша медицина. Рівненський обласний перинатальний центр заставить майно, аби взяти кредит. Реорганізація в дії. Регіональний сервісний центр МВС в Рівненській області припиняє свою роботу. Кредит для вагітних. Рівненський обласний перинатальний центр планує передати під заставу майно, щоб отримати кредит для закупівлі нового обладнання. Яка сума кредиту та що за обладнання планують придбати? Дивіться далі у сюжеті.
Рівненський обласний перинатальний центр заставить майно, аби взяти кредит. Він потрібен для придбання сучасного апарату ультразвукової діагностики. З новим обладнанням лікарі зможуть виявити вроджені вади у плоду, які можуть бути несумісні з життям. Це дасть жінкам можливість вирішувати, переривати вагітність чи ні, а також це покращить якість діагностики загалом.
Для покращення якості обслуговування, перинатальної діагностики, для виявлення вад розвитку плодів, для перинатальної кардіографії, доплерографії мав необхідність для закупівлі такого обладнання експортного класу. У нас немає такого на даний момент обладнання, ми критично потребуємо його.
Те обладнання, яке є на даний час у перинатальному центрі, є застарілим і не забезпечує необхідний рівень якості. Останнє оновлення центру проводилося більше 10 років тому, тож людям доводилося їздити у сусідні області для діагностики.
Оскільки реконструкція його проводилась вже більше 10 років назад, звичайно, час не стоїть на місці і розвиваються технології, розвивається обладнання для надання допомоги саме для новонароджених і породіль.
Виходом з такої ситуації, за словами чиновників, є кредит у розмірі 9 мільйонів під заставу майна. Майже 2 мільйони з них перинатальний центр має сплатити одразу, а решту виплачуватимуть упродовж 5 років з грошей, які планують заробити.
Це обладнання, що вони хочуть взяти в кредит, до речі, під заставу самого цього обладнання, тобто ніякі бюджети, нічого не гарантують, тільки під заставу власне того обладнання, яке вони беруть в кредит. Сума кредиту десь 9 мільйонів гривень.
Обласна рада вже підтримала таку ідею на сесії та дала згоду на її реалізацію. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному влада міста зустрілася з громадською організацією Vision Zero. За її допомогою в обласному центрі планують покращити транспортну інфраструктуру та розробити план сталої мобільності. На зустрічі побували і наші журналісти, які детальніше розкажуть, як все відбувалося.
Безбар'єрність на дорогах. Через велике навантаження центру міста транспортом у Рівному відбулася зустріч виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна з представниками громадської організації Vision Zero, щоб разом розробити план сталої мобільності в нашому місті.
Ми працюємо за двома ще напрямками. Перше – це зміна регуляторної політики у співпраці з Міністерством інфраструктури, це розробка різних рекомендацій, це розробка нормативних актів і так далі, які ми подаємо Мінінфраструктурі, співпрацюємо з ними. А другий напрямок діяльності – це пошук якихось можливостей для міст з точки зору отримання останніми якихось грантових програм на розвиток і модернізацію електричного громадського транспорту.
Організація зосередила свої зусилля на актуалізації електричного громадського транспорту як засіб сталої мобільності. Відтак Vision Zero провела незалежне обстеження дорожньої інфраструктури Рівного, щоб розробити стратегію його покращення.
Нами вже було розроблено протягом року цього проєкту декілька різних аналітичних оглядів і рекомендаційних документів, зокрема аналітичний огляд наявного стану справ в містах України щодо електричного громадського транспорту і рекомендації, як можна цей стан справ вирішити.
Очільник Рівного наголошує, що оцінка реального стану та поради експертів такого високого рівня дають надважливе підґрунтя для провадження реформи громадського транспорту міста, яку ініціював Віктор Шакирзян, а також може стати гарною основою для реалізації міжнародних проєктів у сфері транспорту. Додає, передусім роблять акцент на сучасний транспорт, який має автономний хід та низьку підлогу. Адже громадський транспорт повинен бути зручним для жителів, і це один з ключових принципів, який ліг в основу стратегії безбар'єрності.
Це експерт, який в свою чергу нам зробить повністю аналіз нашого громадського транспорту, дасть рекомендації правильні, які, наприклад, ми маємо їх виконувати. Це дасть можливість зробити, перше, це все зменшити заторів в центрі міста, це дасть можливість так само рухатися громадським транспортом якісним, це дасть можливість теж от саме по безбар'єрності, що ми говоримо. Тобто це вже є експертна така група, яка незалежна, і вона, в свою чергу, не зацікавлена в тому, що дати можливість розвиватися місту правильно.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Регіональний сервісний центр МВС в Рівненській області припиняє свою роботу. Усе через реорганізацію. Об'єднавши три області, планують створити єдиний міжобласний центр. Як це вплине на мешканців Рівненщини та чи зможе нове формування працювати безперебійно, дізнавалася моя Олеся Мороз.
Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ у Рівненській області зупиняє свою роботу. Відтепер в планах об'єднати три області – Рівненську, Волинську та Житомирську.
Щодо послуг, то звичайні громадяни, які мешкають в Рівненській області або в інших регіонах, вони не отримують жодних, умовно кажучи, змін, не побачать. Ми розраховуємо виключно на покращення надання послуг. Щодо зменшення апарату, щодо зменшення керівного складу, а збільшення саме тих працівників, які працюють з відвідувачами сервісних центрів.
Відомо, що на сьогодні найзатребуванішою послугою є обмін водійського посвідчення у громадян. Скористалися такою послугою майже 9 тисяч осіб.
Зазвичай зараз саме більше міняють посвідчення водія водії, які отримали посвідчення водія дворічні. З іспитом на 2 роки. Якщо вони не допустили більше трьох помилок, вони приходять, спокійно його міняють. Якщо допустили більше трьох помилок, мають склати теоретичний і практичний іспит. Скільки приходить приблизно на реєстрацію в загальному і по екзаменаційній діяльності приходить до 500 людей на день.
Обміняти водійське посвідчення можна і онлайн у кабінеті водія або у застосунку «Дія». Цей варіант підходить особам, чиї посвідчення відображаються в електронних сервісах з фотографією.
Водій замовляє посвідчення водія, яке в подальшому буде доставлено до відділення Укрпошти і додатково сплачує за логістичні витрати в районі 300 гривень. В іншому варіанті фізично звертається до територіальних сервісних центрів МВС і оновлює своє посвідчення водія.
Дані зміни, як стверджують представники МВС, не вплинуть на отримання послуг. Вони, як і раніше, будуть доступними у будь-якому сервісному центрі МВС в трьох областях. Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.